Оце для тебе будуть такі важливі моменти, які тобі потрібно пам'ятати, коли ти будеш просідати. Як з фізики витягувати злість, агресію і так далі. Груша, якщо є спорт якийсь взагалі супер.
Мгм.
Тобто фізика, прес качай, я не знаю, присідай. Тобто може це тобі допомогти. Далі б'єш подушку або грушу б'єш, тобто фізично. Але не просто б'єш, як в спортзалі чи подушку, а уяви, що ти в той кулак збираєш оті гормони, отой стрес, оту злість і починаєш йти.
Ну, я зрозуміла, виводити його.
Так.
Угу.
Далі процес називається заземлення. Тобто, як є можливість походити босяком по хаті, в тебе будинок, да, чи квартира?
Квартира.
Квартира. Перший поверх.
Ні, п'ятнадцятий, я буду сімнадцятий.
Я поняла, високо, тобі не підійде.
Високо.
Тут тобі треба фізично просто, або якщо перший поверх
Ну, можна в парк піти походити.
в парк, босяком походити, взагалі бажано, босяком походити, потім швидко походити бажано теж, як варіант, щоб швидесенько побігати, вот, походити. Далі, ідеально, як
Ну, я, я так е, іноді роблю, ну, от коли, коли йду, от іменно е, відслідковую е, кроки.
кроки. Так, да.
Да.
Але спочатку треба ходити швидко, бо гормони виділились як стрес, а потім починають ходити як замедлено, так по чуть-чуть повільніше, ще по чуть-чуть, ще повільніше, ще трошечки, поки ти не дійдеш до того, що ти будеш так медленно ходити, знаєш, будуть думати, що ти тормоз, але мені там пофіг, хто там що думає, головне своє здоров'я, це важливіше.
Мгм.
І тобто замідляєшся до того цього часу, поки ти починаєш йти таким е, вальяжним прогулочним кроком.
Мгм. Мгм.
Тобто ти так будеш стабілізувати себе. І в цей час, коли ти будеш робити оцей стоп, коли ти вже повністю зупинишся, наприклад, так задумаєшся, тобі почнуть приходити глибинні якісь усвідомлення, чому це так відбулося, що з тобою, задавай собі питання, що зі мною, що я в цей момент відчувала, що він відчував. Тобто не тільки себе, а і його попробуй побачити, да? І тоді приходить і починаєш говорити.
Мгм.
Тобто я думаю так, я відчуваю так, мене теж болить, але я відчуваю, що і тебе болить. І коли ти бачиш і в ньому душу теж, та як я казала, да, за ним теж стоїть душа, за ним теж стоїть Бог, там теж є іскринка Бога.
Мгм.
І почни з ним говорити, як душа з душою, і тебе болить, і мене болить. Ну ми ж не для того прийшли, щоб один одному, як барани лоба набити. Давай шукати якийсь компроміс, щоб і тобі було комфортно, бо в тебе теж є емоції, почуття, ти теж кипиш.
Мгм.
І я, наприклад, киплю, да? Тобто давай будемо кипіти разом. Він каже, які в тебе варіанти? Ти кажеш, є варіант походити босяком, позайматися сексом, покопати города з першого на п'ятнадцятий поверх, з п'ятнадцятого на перший походити і так далі. А як результат, давай зробимо щось те, що треба буде корисне вдома. Найдемо компроміс і стаємо, робимо разом. І тоді в тебе буде ок і з тобою, і з ним. І тобто такі битові питання, вони взагалі будуть, знаєш, як отщолкуватися просто.
Мгм.
І ти це будеш в себе відслідковувати.